Вітаю! Якщо ви були у російському Санкт-Петербурзі, турецькому Ефесі, грецькому Санторіні, йорданській Петрі чи хорватському Дубровнику, знайте, ви були в одному з тих міст, які варто відвідати, поки ти не помер. Так вважає Стів Дейві, автор книги з одноіменною назвою. А ми повернулись із Мадрида, він у тому переліку не значиться. Проте в іспанській столиці є заклад, що за версією New York Times входить до списку тисячі місць, де слід побувати. Визначні місця Мадрида та прихована іспанська пристрасть. Далі. У списку найпопулярніших серед туристів країн Іспанія на четвертому місці після Франції, Сполучених Штатів та Китаю. Тут можна знайти усе: курорти на березі моря, культурні та історичні пам'ятки, спортивні розваги.
Уся країна наповнена античністю. Люди привітні, мені також подобаються такі штуки, живі статуї. У Мексиці теж можна побачити щось подібне. Мені цікаві інші континенти та країни, а тут говорять іспанською, тож мені тут легко.
Іспанців люблять передусім за гостинність, доброзичливість та експресивність. Завітайте на головні площі Мадрида Пуерто-дель-Соль і Майор і одразу опинитесь у вирі справжнього карнавалу емоцій. Живі статуї, герої кіно, казок, мультфільмів, клоуни. Байдужим залишитись важко.
Ми з Колумбії тільки сьогодні приїхали. Нам вже подобається тут їжа і люди. Ми приїхали на стажування по роботі.
А у якій сфері працюєте?
Фінанси.
Як довго ви тут?
3 години.
І які перші враження?
Дуже красиве місто. Ми були в Барселоні, у Римі. Мадрид дуже красивий.
Якщо звертати увагу на пам'ятки Мадрида, легко зрозуміти, що у своїй культурі іспанці цінують найбільше. Наприклад, митців. Пам'ятник письменнику Мігелю де Сервантесу і його героям на площі Іспанії. Є у місті площа Христофора Колумба. Вважається, що подорож, під час якої мандрівник відкрив Америку, розпочалась з Іспанії.
У музеї Прадо можна познайомитись із шедеврами як іспанського, так і світового живопису. Ель Греко, Веласкес, Тіціан, Рафаель, Босх. Щовечора із 17 години вхід безкоштовний. Та окрім загальновідомих пам'яток, у місті є і приховані родзинки. Одна, на наш погляд, варта усіх позначених у путівниках. Корал де ла Морерія – ресторан і водночас театр, де влаштовують вистави фламенко. За версією New York Times, цей заклад входить до списку місць, які варто відвідати, поки ти не помер. На найпрестижнішому іспанському фестивалі фламенко шоу «Корал де ла Морерія» визнане найкращим у світі. Під фламенко слід розуміти не тільки танець. Це музика гітари, поєднана зі співом і танцем. Культура фламенко бере свій початок у 15 сторіччі. На південь Іспанії в Андалусію її принесли цигани. Тоді цей гнаний народ разом з маврами та євреями висловлював свій протест і переживання через музику, пісню і танець. То була вулична культура. Про сучасне фламенко нам пощастило поговорити з танцівницею, яку ми просто вихопили із закулісся Корал де ла Морерія. Розповісти про танець Рейчел погодилась охоче. Тільки от якою мовою спілкуватись? Англійською в Іспанії говорять рідко. Перекладати допомагали усі охочі. Ви допоможете нам з перекладом?
Ви говорите французькою?
О, ні, англійською.
Тож французька чи англійська?
Англійська, будь ласка, англійська. Як довго ви танцюєте?
10 років.
Що означає цей танець? Що ви передаєте своїми рухами?
Це може бути вогонь, щастя, біль по-різному.
Ваші вистави – це історії чи просто гра почуттів?
Історії, звичайно, сюжети дуже різні.
Розкажіть нам трошки про сам танець. Чи важко навчитись? Скільки це може зайняти часу?
Ніколи, ніколи не можна навчитись. Увесь час потрібно практикуватись і вдосконалюватись. Фламенко – це шлюб на довгі роки. Потрібна щоденна практика. Повірте, це дуже складно.
Танцівницю фламенко ми знайшли і в Дніпропетровську. Олена жила 3 роки на півдні Іспанії в Андалусії, у самому серці цієї культури. Розповідає, що виконання можна навчитись як у класичних танцівників, так і у циган. Останні, однак, до сьогодні зберігають секрети свого мистецтва і неохоче діляться ними з іноземцями.
Моя учительница по фламенко в свое время выкрасила меня в черный цвет волосы, чтобы я сильно не отличалась, потому что они не любят рассказывать код. Во фламенко есть определенный код. Зная его, цыгане тебя примут и примут за свою или за своего и позволят тебе танцевать.
Насправді, як пояснила нам Олена, циган сьогодні ми навряд чи зможемо відрізнити від звичайних іспанців. Це достатньо цивілізовані люди зі своїми звичаями. А вишуканий фламенко, хоча і без інтригуючих вічних таємниць, можна побачити не тільки на вулиці, а й у театрі.
Конечно, есть целый ряд спектаклей, целый ряд выдающихся танцоров, которые не цыгане, не из Андалусии. В частности, национальный балет Испании, он весь основан на фламенко. Там обязательно идет классическая база, классическая очень сильная хореография.
Свого часу керівником національного балету Іспанії був Антоніо Гадес. Вважається, що саме завдяки йому цей танець можна побачити не тільки на вулиці і в тавернах, а й у театрі. Танцюрист завжди обирав фламенко основою своїх вистав, гастролював з ним по всьому світу. То була друга половина ХХ століття. Я знаю історію Антоніо Гадеса.
Так, а наша трупа виступає від фундації Антонія Гадеса.
Наскільки я знаю, від початку фламенко було вуличним танцем.
Так, цей танець виконують в різних іспанських регіонах – у Севільї, в Малазі.
А зараз він популярний, його ще й досі танцюють на вулицях чи тільки у театрі?
Фламенко – наша культура. Так, воно популярне. У ньому наша іспанська сутність.
Виявляється, фламенко – цілий танцювальний напрям. Воно буває різним за характером і настроєм – ліричним, сумним, грайливим. Найдавніше – це булерія, навесні танцюють алегрію, стримане фламенко – фанданго, а чоловіче – форука.
Есть очень веселый танец севильяна, где никаких секретов, вот который все танцуют на улице. Это танец, который появился довольно поздно в Испании, в XVIII веке. И он уже родственник минуэта. Это, кстати, один из немногих танцев во фламенко, где мужчина имеет право приобнять женщину за талию.
Окрім трьох елементів гітари, співу та хореографії, танці фламенко мають спільні правила виконання.
Женщина танцует отдельно, мужчина отдельно. Они соблюдают дистанцию. Мне моя учительница говорила: «Пойди по весне посмотри, как дерутся коты, чтобы увидеть, вот как они соблюдают эту дистанцию».
Кожен жест у танці ціле повідомлення. Забираю твоє кохання. Повертаю тобі усе. Я роблю тобі виклик. Я ображена. Мені твого не треба. Забери собі своє, а мені поверни моє. Прощавай. У танці ноги символізують землю, руки й тіло – повітря, а пристрасть – вогонь. Таким чином фламенко об'єднує стихії. Ви можете показати нам зараз основні елементи фламенко – рухи рук та ніг?
La mayor de mi riqueza, para mí siempre será la mayor de mi riqueza.
Сподобався нам мадридський фламенко чи ні, сказати важко. Цей вихор емоцій на обличчях танцюристів, специфічні рухи. Здається, вони не вкладаються в жодні правила. Кожен танцює по-своєму. Приголомшливо – найкраще слово. Свого часу фламенко вразило і танцівницю Анну.
Я не могу сказать, что я увидела и влюбилась. Меня изначально очень прельщали испанские танцы с детства, то есть по эмоциональной раскраске. За душу берет, знаете, как говорится. Вот. И потом я узнала, что есть такое ответвление испанской культуры, как фламенко, и решила этим заняться.
Eres mi gitana, mi amor verdadero. Sabes que te quiero, gitana, que por ti me muero. En la noche sueño con tu pelo negro. Son mis sentimientos, gitana, largo tu cabello.
Останні 5 років Анна викладає фламенко у Дніпропетровську.
Правая ручка пошла вниз, раз, голова смотрит вправо. И три, и четыре, и пять, и шесть, поворот корпуса, семь, и восемь, и девять. Фламенко – это такой танец эмоций, его можно назвать, потому что с помощью танца танцор может передать все свои переживания в душе, все свои ощущения. Все это очень ярко, эмоционально можно выразить именно в этом танце. Поэтому я считаю, что фламенко – это один из самых эмоциональных вот по передаче зрителя с танцором. Это самый эмоциональный танец.
Танцювати фламенко навряд чи зможе людина спокійна, поступлива.
Дроби – это основа танца фламенко, и сложность тоже заключается в том, чтобы очень быстро каблуками стучать по полу. И там работает полностью вся стопа, это специальная обувь, работает полностью и каблук, и подушечка, и носок. И когда достаточно высокий ритм танца, то это должно происходить очень быстро, в этом заключается сложность. Ну и, конечно же, руки.
Los militares y los paisanos llevan su nombre como bandera.
З 2010 року фламенко визнане нематеріальною культурною спадщиною людства і перебуває під охороною ЮНЕСКО. Скільки заробляє Рейчел кожного дня, демонструючи головний танець своєї країни, вона не розповіла. Сказала тільки, грошей вистачає. Головне, що у танці розкривається її душа, як і душа Іспанії. Спасибі вам!
Та вам спасибі, моя англійська не дуже.
Все просто прекрасно.
Lola Lolita la piconera.
Коли ви приїжджаєте кудись на короткий строк, не намагайтесь побачити усе і одразу. Пам'яток у кожному місті сотні. Краще віднайти щось особливе, аби залишилась не тільки картинка у телефоні, а й враження на усе життя. Ми будемо розповідати вам про такі місця і у наступних випусках. Це програма «Відкритий світу». З вами була Олександра Марченко. Пам'ятайте, світ ближче, ніж здається.